Багато в світі різних слів і різних виразів чимало, та найрідніше від усіх ласкаве, ніжне слово «мама».
Найкращі дні для наших матерів — це дні, коли щасливі їхні діти. Від нас залежить, скільки днів таких ми зможемо для матері зробити.
Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. І знов весна приходить, і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду жалі, щоб була матуся, діток всіх на землі. Добре, що весною буяє первоцвіт, і журавлі додому повертають. Як добре, що зі мною матуся стільки літ, від бід усіх мене оберігає. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду жалі, щоб була матуся, діток всіх на землі. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду жалі, щоб була матуся, діток всіх на землі.
Наша мама. Ніжна, турботлива, дбайлива, кохана.
Сучасна. Найдорожча. Лагідна. Мудра. Єдина.
Дбайлива.
Привітна. Чарівна.
Мамо, твоя любов — мій захист і крила.
Безмежно вдячні за твою любов, терпіння і турботу.
Твої обійми — найтепліше місце в світі.
Мамо, ти моє серце, мій спокій, моя любов.
Твої очі — моє світло, твій голос — моя пісня.
Дякую, що вчила любити, мріяти і вірити.
Ти подарувала мені не лише життя, а й душу. Ти моя перша молитва і найрідніша людина.
Є в мене найкраща у світі матуся, за неї до тебе, пречиста, молюся, молюся устами, молюся сердечком, до тебе, небесна Ісусова ненько.
Благаю у тебе дрібними словами опіки та ласки для любої мами. Пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб дні їй минали без смутку і болю.
Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рука подай силу, щоб вивела діток у світ той у люди, щоб нами раділа, пишалась усюди.
За це я складаю молитві долоні до тебе, царице, на сонячнім троні. Ми щиро сердечно радимо вам, бережіть і любіть своїх рідних мам.
Хто для щирих українців на землі єдина? Це, звичайно ж, друга ненька, наша Україна.
Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку прославляти, радісно і гордо б'ється в нас серденько, не здається наша Україна ненька. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла Калина, станемо ми дружно крокувати, Україну неньку захищати. Візьмемо руки і закриєм небо. Мир на Україні зберегти нам треба. Ми за те, щоб не засала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Ми за те, щоб не засала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало, цвіла калина.